Після 24 лютого кінотеатр імені Шевченка став пунктом допомоги вимушеним переселенцям. Покази тут припинили. І от наприкінці 2024 року на широкому екрані знову почали транслювати фільми та мультики.
Кінотеатр почав працювати одразу ж після того, як виїхав штаб допомоги вимушеним переселенцям. Ми відразу почали відновлювати саме приміщення, вичищали, видраювали, поновлювали, відновлювали так основну діяльність. І в нас виникла ідея, що ми можемо відновити кінопокази старими фільмами.
Покази були більш націлені на дитячу аудиторію, проте мультиплікаційні стрічки – це ще й гарна нагода для сімейного перегляду. З 9 січня у прокаті з'явились нові мультики, зокрема «Бернард. Місія Марс» та «Пригоди Падінгтона у Перу».
З 9 числа в нас запускаються нові два мультики про ведмедика Бернарда і фільм «Злодії два Пантера». Зараз ми повністю відновили діяльність, і це буде і сімейні фільми, і бойовики, і трилери, і жахи. Плюс ідея в нас є відновити заходи людям військовим, людям, які мають примусово покинули своє місце проживання.
Тож, крім розважальної місії, у кінотеатрі планують проводити соціальні покази та адаптивні сеанси з психологом. Придбати квитки можна у касі.
Попередньо ми замовили термінал, через який можна придбати квиточки, проте він ще не прийшов. Це все ми робимо поступово. Тому зараз придбати квиточки можна в нас у касі в кінотеатрі. Місць вистачить всім.
Сеанси в кінотеатрі тривають з 10 до 20 години.